Дорога Церква Христова, давайте ще раз скажемо слава Ісусу Христу, тому що ми зібрані в ім'я Ісуса, і Він один достойний слави в нашому зібранні. Є бажання на серці ділитися роздумами над одним із текстом Святого Письма. Хочу наперед вибачитись, вчора у нас була молитва за хрещення Святим Духом в Іваничах, то я трохи пошкодив свій голос, зазвичай у мене добрий, лагідний голос, а зараз трохи погрибів. Тому вибачайте, буду читати текст Святого Письма, багатьом з нас відомий. Перше послання Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий текст. Перше послання Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий текст. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який у вас, якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі, адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові, які належать Богові. Я свою промову назвав такими словами: Дух Святий в нас, Дух Святий нас. Знаєте, Церква Христова, ми сьогодні живемо в дуже унікальний час. Хоча, знаєте, багато людей, вони говорять, що зараз нелегкий час, важкий час, ми переживаємо хвороби. На теренах нашої країни йде війна. По місцях відбуваються землетруси, збуваються пророцтва про останній час. Багато людей зараз говорять нелегкий час, і в цьому є правда. Але також ми з вами живемо в час, який унікальний для Церкви Христової. Такого часу, як зараз, ніколи не було в історії християнської церкви. Це час, коли церква, вона розповсюдила свої кордони по всій землі. Євангеліє зараз проповідується на всіх континентах. Зараз у кожному великому місті є по десять, по двадцять і навіть по тридцять християнських церков різних конфесій. Зараз Слово Господнє, воно активно проповідується по всій кулі землі. Ми з вами живемо в час, що проповідь Євангелія, вона досягає самих-самих віддалених племен в Африці і в Індії. Ми з вами живемо в час, коли Бог по місцях посилає свої пробудження. Можливо, ми не все так бачимо, не все це освітлено в мас-медіа, але ми з вами живемо в унікальний час, коли Божа дія, вона звершується на цій землі. І знаєте, Божа дія або ж Божий намір відносно нас, відносно цієї землі, щоб рятувати людей, щоб чинити свою волю, щоб чинити свої чуда. Він сьогодні не залежить від економіки світу. Він сьогодні не залежить від тих людей, які при владі. Він сьогодні не залежить від якихось обставин. Божий намір, Божа воля сьогодні на всій землі, щоб люди спасалися. І Бог це сьогодні робить, незважаючи на те, що відбувається навколо.
І це Він робить через свою церкву, через тіло Христове. Бог на цій землі дещо залишив, дещо через що Він ходить на цій землі, дещо через що Він рухається, доторкається до людських життів на цій землі. Це ти і я, це церква Христова. Він є голова, як Біблія нам говорить, а ми його тіло. І через нас Він звершує неймовірну, велику працю на всій цій землі. І знаєте, для того, щоб проявлятися на цій землі через своє тіло, через свою церкву, Бог в нас щось заклав, в кожного з нас про окремості, як християн, і в загальному в тіло Христове по цій землі. Бог дав певний ресурс. І цей ресурс – його Божественний Дух, в якому є всяка повнота благодаті. Як ми сьогодні співали ріки живої води, духовні дари, Божа слава, Божий ресурс для звершення Його праці знаходиться не десь далеко, його не треба виманювати. Він всередині нас. Це Божественний Дух. Слава Ісусу Христу за це, за те, що ти і я, ми не просто глядачі сьогодні, ми учасники справи Божої. Якщо ми сьогодні називаємось християнами, ми віримо Дух Святий всередині нас, ми учасники великої справи Господньої. І з того тексту, що я прочитав, ми бачимо, апостол акцентує Коринську церкву, акцентує їхню увагу, нагадуючи їм, хто вони є. Ми можемо згадати Коринську церкву, досить унікальна була церква. На той час Коринф був досить велике портове місто. Коринф на той час, коли було написано це послання до лідерів Коринфської церкви і в загальному до всієї церкви, місто Коринф налічувало приблизно триста тисяч жителів. Це, як здається, шість нововолинськів. Досить велике було місто. Деякі дослідники, богослови, вони говорять, що Коринфська церква, вона налічувала приблизно півтори-дві тисячі людей. Це були люди різного статусу. Це були великі впливові люди, а також це були і бідні люди. Це були юдеї, які відвідували синагогу, а також це були і язичники, які до цього ніколи не знали Бога і поклонялися різного роду бовванам. Можна сказати, різноманітний контингент людей був в цій церкві. І апостол Павло, він, говорячи до цієї церкви, пишучи певне послання до цієї церкви, він на початку хвалить цю церкву. І перший розділ, сьомий текст говорить, що апостол Павло до них пише, у вас немає браку в жодному духовному даруванні. Апостол Павло показує, в цій церкві діяла благодать, проявлялися дари. Ця церква, вона зростала.
Але далі, якщо ми читаємо по посланню, апостол починає докоряти цю церкву, говорячи їм, я не можу говорити з вами як з духовними, хоча у них діяла дари, діяла благодать. Але апостол говорить, я не можу говорити з вами як з духовними. У вас заздрість, у вас розділення. І потім апостол зазначає на різні гріхи, які є в цій церкві. І в шостому розділі, в тому тексті, що я прочитав, апостол якби вказує їм на певні їхні прогріхи. Він не умалчує про це. Але в цьому тексті саме він хоче їм нагадати, хто вони є насправді. Хіба ви не знаєте? Хоча у них були свої проблеми, свої переживання, проблемні там були люди. Але апостол цим текстом нагадує, хіба ви не знаєте, хто ви? Хіба ви не знаєте, що ваші тіла храм Святого Духа, який живе у вас, і ви собі не належите, ви Божі. Тому прославляйте Бога в вашому тілі, в вашому духу, які є Божі. Апостол нагадує Коринській церкві, не дивлячись на яке у них було положення, він їм хоче показати головне, хто вони є, яка в них цінність, яку, який ресурс Бог заклав в них. Це Божественний Дух, який в них оселився і серед них прибуває. І знаєте, я вірю, що ці слова, вони не тільки актуальні для коринтян того часу, а ми кожен сам можемо передивитися себе, своє життя, наше духовне життя, і цим текстом собі постійно нагадувати, хіба ми не знаємо, кожен з нас, який прийняв Ісуса Христа в своє серце, в ньому поселяється Дух Святий, Він є храмом Святого Духа. І декілька думок, на які я хотів би особливо закцентувати увагу відносно цього текста. Тому що як для Коринської церкви, так і для нас цей текст є досить актуальний. І перша думка, перший пункт, що в юдейській культурі храм для юдеїв мав центральне значення в їхньому віруванні. В юдейській культурі храм в Єрусалимі мав центральне значення для їхнього вірування. Головне і саме важливе призначення храму – це було місце служіння Господеві. Слава Божа сходила, коли священники звершували служіння в храмові. Про храм, який був побудований Соломоном в Єрусалимі, говорили, що це місце, де небо приходить на землю, що це місце, де прибуває, як євреї казали, тяжка слава Господня, густа слава Господня. Тому що ми можемо прочитати в третьому, в третій книзі царств, що коли Соломон, він благословляє храм, настільки сильна присутність Божа зійшла, що написано, священники не могли стояти при службі на своїх ногах. Настільки сильна була активність Божа в храмові.
Для юдеїв храм – це було священне місце, де Божа присутність, з єврейської мови шахіна Господня, або ж шахіна Кадош, свята слава Божа являлася і змінювала, і звершувала свою працю. Для юдеїв храм мав особливе, велике дуже значення. Юдеї в своєму богошануванні, в своєму релігійному житті, вони не уявляли свого життя без храму. Навіть коли вони молилися, вони намагалися, де б вони не були, обертати свій зір до Єрусалиму, тому що в Єрусалимі був храм Господній. Якщо моделювати зараз на наш час, ми сьогодні є храмом Святого Духа. Сьогодні, знаєте, нам не треба йти в якесь особливе місце, тому що храм Соломонов і перший, і другий, він зруйнований. Багато людей, вони зараз очікують, звичайно, коли його відбудують, буде третій храм. Але що відносно до нас, християн, храм Божий сьогодні ти і ми. І Ісус, коли подивився на чудову будову храму, Він сказав такі слова: зруйнуйте цей храм, я за три дні його відбудую. І потім далі йде тлумачення його слів. Він говорив про храм свого тіла. Тіло людини сьогодні, ми з вами, які в собі носимо Духа Святого, які собі носимо цю силу, цю владу Божу, цю потугу, ми храм Святого Духа. І написано, Дух Божий живе серед нас. Дух Божий рухається в нашому серці. Він звершує свою працю в нашому житті. Дух Святий, Він оселився в нас. І ми сьогодні, як живі свідки Його слави в своєму житті, ми сьогодні, як живі свідки проявленої Божої слави в нашому житті, тому що я вірю, що кожен з нас, який увірував в Ісуса Христа, він сам може засвідчити, як Бог змінив його життя, що змінилося з того часу, коли він прийняв Господа Ісуса. Кожна людина сьогодні, яка сповідує Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, вона дає дозвіл Духу Святому побудувати всередині себе Божий храм, там, де являється слава Господня і сила Господня. Кожен з нас, хто увірував в Христа, ми є храмом Духа Святого, який живе всередині в нас. Знаєте, ми храм Божий. Раніше, можливо, всередині нас був всякий хлам, інформаційний, гріховний. Но коли ми приймаємо Ісуса, Дух Божий оселяється в нас. І коротко декілька думок. Ми як храм Божий, які ми привілегії маємо? Один із богословів сказав такий вираз, що люди старого заповіту, царі, священники, пророки, вони хотіли подивитися в наш час.
Що це за люди, в яких Дух Святий живе всередині? Тому що якщо ми дивимося на Святе Письмо, Дух Святий, він не жив всередині навіть великих пророків, навіть Давида, хоча вони говорили Духом Божим. І вони хотіли хоч трошки подивитися на тих людей, на яких сповниться обітниця Божа, що Дух Святий буде жити в них всередині. Вони цього не мали. А ми сьогодні маємо таку велику привілегію. Дух Святий всередині нас. І знаєте, десь на рівні розуму ми, можливо, це знаємо, але хай це буде відкриттям нашого життя, що ми тепер, тепер не хлам, ми храм Святого Духа. І які привілегії, як храму Святого Духа, ми маємо. Коротко, три моменти, і ми будемо йти до молитви. Перше – це доступ до Божественної присутності. Доступ до Божественної присутності. Якщо ми подивимось на старозаповітнє служіння храму, священник скільки раз в рік входив в святе святих, хто нагадає? Один раз на свято. Спочатку приносив він жертву за себе, за народ. Він входив в святе святих, там, де дуже сильна була присутність Господня. Юдейське вірування говорить, що навіть до священника, до його ноги прив'язували мотузку. На випадок, якщо настільки зійде сильна присутність Господня, що він не зможе встояти і помре, щоб його можна було якось витягнути. Тому що звичайна людина не могла війти в таку присутність в святе святих. Но тепер Біблія нам говорить, Дух Святий є всередині нас. Він не десь далеко. Не треба кочувати, їхати з країни в країну, з храма в храм. Присутність Господня, вона є в твоєму і моєму серці. Та шахіна, та слава Господня, яка була в часи Старого Заповіту в храмі, вона тепер всередині тебе. Дух Святий, Він недалеко, Він близько, Він всередині нас. Його присутність від нас не уходить, навіть моменти нашого розпачу. Я скажу, навіть моменти, коли ми десь оступаємось, падаємо, грішимо, все одно присутність Божа, вона є всередині нас. У мене був час якось в моєму житті, коли я навчався в семінарії біблійній, я прийняв собі рішення в своє серце, я хочу пізнавати Бога. І я почав багато молитися. Молився годину, потім дві, три, чотири, п'ять годин в день на інших мовах. І ця молитва стала якимось образом мого життя. Було багато часу. Читав Біблію, молився, читав Біблію, молився. І Дух Божий один раз промовив до мого серця. Ти так мене шукаєш, так багато мене шукаєш, а я ж так близько. Я тоді собі думав, щоб Бог був ближе, треба багато молитися, треба обов'язково щось робити. Але Дух Святий промовив моє серце, я близько, я всередині тебе. Молись багато, не молись, я все одно буду всередині тебе. Так, нам треба молитися, нам треба шукати Божого обличчя.
Але хай це стане відкриттям на наше життя, що Дух Святий і Божественна присутність, яка в нас, вона постійно в нас. Вона не уходить, вона не на якийсь момент. Це якась, не якась одноразова акція. Дух Святий всередині нас. І у нього є ресурс, щоб змінювати нас. Знаєте, не релігія, не якісь правила, не якісь обряди не зможуть змінити природи людського серця. Я зустрічав людей релігійних, буддистів, мусульман, єговистів. Вони вироботили для себе дуже сильну духовну дисципліну. Вони робили різні духовні практики в відповідності з їхнім віруванням. Але це все одно не змінювало їх. Єдине, що може змінити тебе і мене, єдине, що сьогодні може змінити природу людського серця, це Святий Божественний Дух. Слава йому за це. І священник Асаф, вісімдесят другий псалом, говорить, він один раз, він служив Господеві. Він був священником Божим, але прийшла в його життя певні обставини. Він подивився на людей, які в цьому світі. Він подивився, вони Господа не бояться, вони Господу не служать, вони Господа та й не знають. Але у них, у них життя благословенне, вони не терплять лиха і так далі. І він почав говорити, чому так? Боже, я тобі служу вдень і вночі, я молюся, я взиваю до тебе, а вони і тебе і не знають, і у них все добре в житті. І він так говорив, помните, до одного моменту, поки він не війшов в святиню Господню, в присутність Господню. Там Дух Святий діяв, там Дух Святий проговорив його серце. І написано, він побачив кінець їх. Він побачив кінець цих людей. І ця зустріч з Богом тоді в святилищі змінила його погляд на ті речі, які відбувалися навколо нього. Єдиний, хто нас може змінити, наш погляд, наш характер, наше життя, не якісь правила, хоча треба себе дисциплінувати. І ми на біблійній школі вчора брат Олександр говорив, що треба до себе застосовувати дисципліну. Але ми повинні розуміти, що не ми себе змінюємо, а Божественний Дух, який всередині нас. Друге, ми як храм Святого Духа, ми як ті, які собі носимо Святого Духа, ми можемо чути голос Божий. Скажімо на це амінь. Ми можемо чути голос Господній. Якщо в старому, в старому заповіті, хто могли чути Бога в основному? Царі, священники і пророки. Вони чули голос Божий, вони передавали його народу. До звичайних людей не був так доступний божественний голос. Божий голос могли чути особливі люди. Були інституції пророків, синів пророчих. Вони вчилися чути божественний голос. Але в загальному весь народ вони не могли чути Господній голос, а тільки через когось. То в новому заповіті ця тенденція трохи змінюється. Біблія нам говорить, що вівці мої чують голос мій. Якщо ми сьогодні народжені згори люди, у нас активована, можна сказати так по-сучасному, ця здатність чути голос нашого пастиря. Він може говорити до нашого серця. Ми можемо не просто говорити з ним в монолозі, постійно говорячи, постійно кричати до неба, а й чути його голос. І Біблія нам показує, що Бог говорить до нас різноманітними способами. Якщо ми сьогодні маємо відкриття, що ми можемо чути голос Господній, ми молимося за це, переживаємо за це, розвиваємо це, то я просто на дев'яносто дев'ять, навіть на всі сто відсотків гарантую, ми не пропустимо його голос в своєму житті. Бог може до нас промовити через людей, через сон, через обставини, через пророчі прояви, навіть через кота Бог може до нас промовити. Якщо ми сьогодні віримо, налаштовані в тому, щоб чути Його голос для нашого життя. Один з пасторів, я його трошечки так заочно знаю, він казав, що коли він був підлітком, йому не цікаво були зібрання в церкву. Він розказує свої свідчення. Я ходив в церкву, мене брали в церкву, тато увірував, але мені не цікаво було в церкві. Я чув, він говорить різних проповідників, різні знав місця з писання, і йому було шістнадцять-сімнадцять років, і каже, ну не цікаво було зібрання. Аж поки він на зібранні не почув одну думку, що кожен християнин може чути голос Господній. І він почав собі задавати питання, хіба і я можу це чути? Я хлопець, який сімнадцять років. І йому сказали, так, ти можеш. І він почав розвивати відносини з Богом. Він став чути голос Божий. Він говорить, це мене втримало в християнстві. Тому що до цього я знав форму, я знав обряд, я знав, як правильно складати руки, я знав, як правильно падати на коліна. Но коли я узнав, як чути голос Божественний в своєму житті, це повністю трансформувало, змінило моє життя. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що у нашого Господа є благодать, і кожен з нас може чути Його голос. Ми в кінці будемо молитися такою молитвою, і зазвичай в наших церквах моляться цією молитвою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування, спілкування Святого Духа з усіма нами, не з якимось окремим помазаним пастором, не з якимось окремим пророком, а в кожен з нас, спілкування Святого Духа з кожним з нас. Ми, як храм Божий на цій землі, ми є представниками Бога, і ми можемо чути Його голос. Візьмемо для себе це як відкриття. І останнє, і ми будемо йти до молитви.
Ми можемо робити справи Божі. Ми можемо робити справи Божі. Ісус сказав такі слова в Івана, чотирнадцятому розділі, дванадцятим текстом. Діла, які я зробив, і ви зробите. Діла, які я зробив, і ви зробите. У нас на цій землі є певна функція. У нас, як у тіло Ісуса Христа, по окремості з кожного з нас є певна влада, є певні дари, є певні таланти. І вони працюють на збудування тіла Христового, на проповідь Євангелія, на те, щоб Царство Боже, воно через нас приходило на цю землю. Знаєте, Ісус сказав таке слово, що Царство Боже, де воно? Не на небі, воно всередині нас. Єдине, як може прийти Царство Боже, через церкву. Через церкву приходить Царство, тому що Царство Боже вже є тут на землі. Воно є в нас всередині. І ми можемо робити так, сприяти тому, щоб Царство Боже проявлялося на цій землі. Біблія нам говорить, що віруючих, не пророків, не апостолів, не евангелистів, віруючих будуть супроводжувати знамена. Іменем моїм будуть виганяти демонів, говорити іншими мовами і так далі. Це є для нас. Ми часто думаємо, що це привілея окремих людей. Треба бути помазаним, але Біблія нам говорить, ви маєте помазання від Святого. Кожен з нас має певну функцію. Кожен з нас, якщо ми віруємо в Ісуса Христа, ми можемо бачити, ми обов'язково будемо бачити Божі знамена в своєму житті. Ми храм Святого Духа. І від нас сьогодні залежить, чи Дух Святий він сьогодні лишається десь глибоко в мені. Я його так ховаю. Я думаю, що він такий слабенький. Чи я даю йому на повну силу проявлятися в мені і через мене. Я пам'ятаю свої студентські роки, я також навчався в світському навчальному закладі, я на своєму потоці був один віруючий. І як узнали, що я віруючий, це для мене стала така проблема. Почали говорити сектант, то-то, то-то. І я, знаєте, десь слухав цих людей, думав, Боже, ну що ж таке, так неприємно. Я десь думав, Боже, ну ти ж такий сильний, могутній, чого ти мені не допомагаєш? Аж поки я не зрозумів, аж поки я не зрозумів, наскільки великий Бог в мені. Що це не мені треба соромитися Бога свого, а що їм треба соромитись, бо вони його не знають. В нас сама могутня, сама велика сила на цій землі, з якою не порівняється жоден демонічний дух. Це сила Божа, це Дух Святий, це Його слава. Один із великих євангелістів, який недавно відійшов в вічність, Рейнхард Бонке, він сказав такий вираз. Зібрання – це не музей для святих, а це столова для воїнів. Зібрання – це не музей для святих, а це столова для воїнів. Ми сьогодні є церква Ісуса Христа.
І коли Господь хоче звершувати великі справи на цій землі, як ми вже сьогодні чули, багато було пророцтв про нашу країну, що з цієї країни Бог буде піднімати своїх помазаників, що буде пробудження через Україну. І знаєте, в виконанні цих пророцтв Бог надіється, Бог очікує сьогодні тебе і мене, щоб кожен з нас, люди, які в собі мають Царство Боже, які в собі мають Духа Святого, щоб ми були учасниками цієї великої справи. І знаєте, велике доручення, яке залишив нам Ісус Христос, це не є якийсь тягар або якийсь важкий обов'язок. Це є привілегія бути учасниками того, що робить Господь. І я думаю, коли ми прийдемо на небо, якщо ми відкликнемось на Його поклик, служити Йому в силі Святого Духа, ми прийдемо на небо і ми побачимо великі плоди. Ми побачимо тих людей, можливо, яких ми навіть не думали там побачити, лише тому, що ми були слухняні Богові, сповнені Святим Духом і сказали їм слово, яке здібне спасти їх. Ми з вами, як церква, сьогодні маємо велику привілегію говорити слова, якими спасаються люди. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми пам'ятали, саме основне, Дух Святий не десь далеко, Він в тобі і в мені. Якщо ти прийняв Ісуса в своє серце, Дух Святий оселився всередині тебе, Божа присутність всередині тебе. Ти можеш чути голос Божий, і ти можеш чинити справи Господні. Я хотів би разом з нами встати на ноги, помолитися, щоб Божа присутність, вона дійсно звершувала свою працю в нашому житті. Хвала тобі, Ісус! Ми дякуємо.